Змагалися на ліву та праву руку. Хмельницький приймав Кубок області з армреслінгу. Боротьба розгорнулася одразу за двома столами. Силою на руках мірялися учасники від дванадцяти років.
Армреслінг, як і раніше я казав, набирає все більше і більш, скажімо, такі потужності, стає більш пізнаваємий. Готуємось до змагань. Це Кубок України, який буде в місті Воловце проходити. І ці змагання ми проводимо для відбору в команду Хмельницької області спортсменів. По віковим групам це жінки, юніори до вісімнадцяти років та чоловіки.
П'ять років рукоборством займається Валерія Швирло. Кандидатка у майстри спорту, змагається не лише на всеукраїнській, а й міжнародній арені. У дві тисячі двадцять першому році у Румунії на чемпіонаті світу посіла восьму сходинку.
Скільки я вже займаюся, але з кожним разом, як вперше, завжди виходиш до столу, думаєш, як воно все пройде, але слава Богу, все добре. Є у мене мета е, виконати е, майстра спорту, бо на теперішній момент я тільки кандидат, хочу бути майстром. Це моя ціль на сьогоднішній день.
На Кубку області у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів Валерія стала переможницею на праву і на ліву руку. Спортсменка представляє Новоушицьку селищну тергромаду. Разом із нею ще тридцять четверо земляків. Ця збірна є найчисельнішою на старті.
Протягом останніх років наш Новоушицький край поповнюється молодими спортсменами-армреслерами. Діти проявляють великий інтерес до цього виду спорту. Для дітей, особливо дітей з сільської місцевості, бо ми є з невеличкого такого селища, це можливість десь поїхати, побачити, як займаються інші спортсмени, такий невеличкий поштовх для розвитку. І багато хто із моїх спортсменів вже виїжджали за межі нашої держави, захищали честь нашої батьківщини.
За інформацією голови обласної федерації армспорту, на Хмельниччині є вісім майстрів спорту. Кажуть, очікують на збільшення когорти і надалі. Тетяна Самсонюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.